Великий привіт усім, хто завітав на канал. Я рада вітати вас в новому відео, рада вітати у себе в гостях на каналі. Сьогодні буду ділитись з вами дуже швидкими, простими, бюджетними пирогами, які можна приготувати, як то кажуть, на швидку руку. Рецепти дуже вдалі і дуже смачні. Рекомендую усіх їх приготувати. Впевнена, що кожен з них вам сподобається по-своєму. Відео розпочинаю ось такого простого бюджетного пирога з джемом. В чашу міксера вибиваю яйця і починаю їх збивати. До яєць додаю цукор і збиваю до білої маси. Додаю олію та кефір, продовжую вимішувати. До борошна додаю розпушувач і ділю його в три підходи. Буду вимішувати тричі. Додаю маленьку кількість борошна, добре і акуратно, делікатно стараюсь вимішати вінчиком. І знову ж таки додаю другий, третій раз борошно, знову ж таки делікатно вимішую все. Противень вистелила пергаментним папером, викладаю половину тіста і добре його розрівнюю. Зовні на тісто викладаю джем зі сливів. Беріть цей джем, який вам більш до смаку. Можна взяти абрикосовий або будь-який інший. Далі джем розрівнюю по тісті. Ззовні на джем викладаю тісто, яке залишилось, і також його розрівнюю. Ставлю випікатись. Пиріг готовий, вирівнюю всі боки.
Пиріг розрізала на половину, змастила половину медом і другу половину буду викладати ззовні. Можна пиріг нічим не змащувати, так як він випікався, так його і нарізати. Або можна також розрізати на половину і перемастити цим джемом, який ви використовували всередину пирога. Візьміть до уваги, що пиріг, який змащується всередині медом, буде надто солодкий. Тож, якщо ви не любите надто солодкої випічки, то краще змастити або джемом, або нічим не змащувати. І далі ось так пиріг нарізаю на частинки. Зовні можна присипати цукровою пудрою. Ось так красиво виглядає наш пиріг, смачний, з нашим улюбленим джемом або варенням. Рекомендую вам його приготувати, думаю, що також він вам сподобається. Мінімум інгредієнтів і дуже смачно. Наступне тістечко рекомендую приготувати ось таку смачну і швидку шарлотку з яблуками без випікання. Такий яблучний пиріг можна приготувати всього за 30 хвилин. І ось така ніжна і м'якесенька вона виходить. Отож, запрошую вас до приготування. Яблука натерла на терці з грубими очками. На сковорідку наливаю води, додаю яблука, додаю також цукор. В залежності від того, наскільки кислі яблука, все добре перемішую, прикриваю кришкою і буду тушити на маленькому вогні. В процесі готування, звичайно, перемішую яблука, якщо б води було замало, можна трішки ще підлити. Яблука повинні добре стушитись і бути м'якесенькими. Коли яблука стушились, додаю 2 упаковки лимонного желе. Добре перемішую. Коли желе добре розійшлось в яблуках, відставляю. Пергаментним папером застеляю противень, перед тим завжди скроплюю водою для зручності, щоб папір не сувався по противні. І далі вже викладаємо або тісто, в даному випадку викладаємо печиво.
Викладаю половину яблучної маси. Яблучній масі дала трішки остинути, щоб вона була теплою, не гарячою. Викладаю другий шар печива. І другу половину яблучної маси. В чашу міксера виливаю охолоджені вершки і починаю їх збивати. Під кінець збивання додаю цукор пудру, а також додаю загущувач для вершків і продовжую збивати. На яблучну масу викладаю третій шар печива. І зовні викладаю вершкову масу. Розподіляю по печиву. Зовні посипаю какао. Приготуйте цей пиріг, а я бажаю вам смачного. Не забудьте підтримати мене підпискою і лайком. Буду вам дуже вдячна. Далі ділюсь з вами бюджетним пирогом. Він дуже смачний, простий в приготуванні, ну і швидко готується. Показую, який всередині. Тісто дуже м'якеньке і дуже ніжне. Дуже гарний бісквіт. В каструлю насипаю цукор, додаю манну крупу, також ванільний ароматизатор, 2 крапельки, можна додати ванільний цукор і перемішую. Додаю молоко, ставлю на плиту і готую, постійно помішуючи до того часу, поки маса загусне. Ось такої текстури виходить наша маса, яка готувалась. Далі додаю шматок масла і добре все перемішую.
Харчовою плівкою прикриваю масу впритик, щоб вона не обвітрювалась, і залишаю остигнути. Потрібно, щоб маса добре остигла. В миску вибиваю яйця. Додаю дрібку солі і збиваю. Далі додаю цукор і збиваю до білої пишної маси. Ось така біленька пушиста маса у нас виходить. Далі додаю молоко і олію, перемішую. Далі крохмал рекомендую пересіяти. До борошна додаю розпушувач, перемішую і в 2 рази додаю масу. До борошна додаю розпушувач, перемішую і ділю на 3 рази. Пересіюю масу і одразу перемішую. Перемішувати потрібно акуратно. Противень скроплюю водою, застеляю пергаментний папір і виливаю тісто на пергамент. Рівномірно розподіляю по противню і далі ставлю випікатись. Бісквіт спікся, відділяю його від пергаментного паперу. Дуже він ніжний, пушистий і дуже м'якенький. Розрізаю його на дві рівні частини. Наступним етапом добре збиваю вершки до густої стійкої піни. Вершки в мене охолоджені. Перевертаю посудину, вершки не випадають з посудини, вони добре збиті, густа і стійка піна. Крем добре остиг, потрібно його перемішати, щоб маса була гладенькою і не було грудочок.
В кілька етапів додаю перебиті вершки і легенько все перемішую. Бісквіт просочила молоком, щоб він був більш зволоженим. Далі наношу крем. Розподіляю його по бісквіту. На крем викладаю другий бісквіт і також його просочую молоком. Наношу другу половину крему. Далі готую поливку з какао. В каструльку викладаю одразу всі інгредієнти, це какао, вода, цукор і масло. Все перемішуємо, потрібно, щоб маса заготувалась. Маса гладенька, залишаю її трішки остинути, щоб вона не була такою рідкою. Потрібно, щоб трішки загусла, так легше накладається на торт. Коли трішки остигне, починаю накладати її на торт і перемащую його акуратно зі всіх сторін. Зверху посипала кокосовою стружкою. Лише подивіться, який він смачний, яке ніжне тісто виглядає. Видно, що воно не забите, воно дуже пушисте, дуже смачне. Рекомендую вам приготувати таке тістечко. Можна його поділити не на 2 рази, як я поділила, а на 4, наприклад, перемастити кремом. Буде дуже смачно. І останній на сьогодні рецепт – це рецепт ось такого простого і дуже смачного чизкейка. В миску вибиваємо яйця. Додаю цукор та розмішую вінчиком.
Далі доливаю розтоплене масло. Додаю порошок до випічки та борошно. Все добре перемішую. Далі вимішую руками, не вимішую досить довго, потрібно, щоб тісто просто зібралось в комочок, тож стараюсь його зібрати в одну кульку. Ось таке тісто у нас виходить. Далі форму застелила пергаментним папером і розподіляю тісто по формі. Також роблю бортики. Тісто відставляю на бік. Вибиваю яйця, додаю цукор і збиваю до пишної маси. Коли яйця добре збились, додаю потрішки сир. Також додаю кукурудзяний крохмал. Коли маса добре перемішалась, переливаю у форму з тістом. Все добре розподіляю по боках. Коли чизкейк остиг, виймаю його з форми. У мене чизкейк постояв всю ніч в холодильнику. І ось так гарно і смачно виглядає чизкейк зі середини. Дорогі глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись, також поділитись відео зі своїми знайомими, якщо воно вам сподобалось. Звичайно, поставити лайк. А ми з вами зустрінемося вже в наступному смачному відео. Усім до зустрічі, дякую за перегляд. Па-па!